Як знайшли злодія. Українська народна казка. Один чоловік украв в іншого капусту. Той пішов жалітися у розправу. Каже, що ліщим украв капусту. Прийшов і ліщим у розправу і отказується. Каже, що не брав капусти. А у розправі був зборщик податів. Він і каже: "От я узнаю, хто вкрав. Беріть ви пояс і йдіть за двері, а я візьму інший кінець, перекину через двері і буду звідси тягнути". Усі ухватились за пояс і тримають його. А зборщик кричить: "Узялися усі? Уже узялися. Та, здається, не усі узялися", знов кричить зборщик. "Усі узялися", кричать ті за дверима. "А той, що капусту украв, хіба узявся?" кричить зборщик. "Та й я узявся", кричить ліщим. "А як і ти узявся, то заплати за капусту, а ні, то віддай капусту тому, що ти украв у його", каже зборщик. Той злякався, не знав, що й казать, і говорить, що помилився. А тоді згодом признався. Пішли вони всі у шинок, випили могоричу і помирились. І досі споминають люди хитрого зборщика.